П'ємо лати, відпочиваємо з цими класними людьми.
<laughs> З суперкласними людьми.
Довго йому треба їхати.
Давайте за п'ять хвилин виїжджати.
Не знаю.
Добра кава, що ти п'єш там?
Я вже допиваю.
Ага. Ну давай, бо ми вже рушаємо.
Я, я так швидко не можу.
Машина! Яка краса! Дерева розцвіли, кульбаби жовті, дівчата кольорові.
До речі, Андрій, дуже такий гарний голос, знаєш, такий прям командний, ти як кажеш, машина попереду чи позаду,
А. Ага.
гарно звучить.
<laughs> О, тут уже почалась гонка.
Зараз буде ригати.
Та.
Воно так аж на самого верху.
А ну, гонка. Візьмемо участь у цій гонці. Беремо участь у гонці, давай газу. Давай, Таня! Зараз Страва тобі зірочку за цей апхіл поставить. Гонка. Обганяють. Що за неподобство? Все, що не скрипить і не, при, і не прикриває мою пердьож під час покатухи, я продаю.
Я кажу, це не твій стиль.
Та.
Що це не когті?
Та.
В чому прикол?
О, Вікінг Райд несеться! Юху! У!
Несеться, проноситься, вікенрайд. Ой, тобі їзда. Перепрошую.
Ті ще мусить пройти пару цих.
Поколінь.
Оба! Давай, Андрюха, стартуй, бо вони так вальнули, що зараз якийсь поворотик. І ти втратиш групу з поля зору. Йоу-йоу! Йоу, мен! Давай газу! Дозвольте, я обжену або посередині, посередині. Дякую. Ю! Тут почалася гонка реальна. І я цю гонку програю конкретно. Обережно зліва. Дякую, Віталій. Гоп! Як цей пацик на тоненьких покришках тут навалює такими гострими каменями. На тонесеньких покришках. Фітнес-велик. Яка у тебе ширина покришки? двадцять вісім? Це, блін, шосейна покришка реально. Обережно.
Знов несуться. У мене ноги вже мокрі.
А в мене ні.
О, у цього теж мокре, він по центру поїхав так само, як я.
Треба помитися трохи.
Так, народ, не забувайте переключатись на велику зірку ззаді.
Біля на розслабоні.
А. Ага, намочив кросівки, ага, так тобі і треба. І тобі також так треба. А ну, щось буде, щось буде чи не буде?
Це вообще.
Вообще, лайток. О, красавчики.
Я вирвав.
Давай, Дімон, мочи кросовки.
Технічно акуратно.
Я думав, гірше буде.
А я по центру їхав, там гірше.
По, по центру проїдь.
Ага. Танюха, давай! Газу! О! Оце ти дала екшену.
Ще, ще, Андрій, ну треба всіх знімати.
А, Ренат не падає, це не цікаво. <laughs> Ці не цікаві взагалі.
Один хлопець купався.
Чекаємо, поки Женя висохне. Я думаю, Жені краще зараз рухатися.
Я ж не спеціально.
Женя що, він
Мене змусили просто.
Угу.
дайверському.
Нещасний випадок.
Думаю, він не намок.
Е, Я жертва нещасного випадку.
Ага.
Пояснюю тепер, що через тебе, Віталік, всі стоять. На камеру, будь ласка.
<laughs> На камеру, будь ласка, через тебе.
Через мене?
По твоїй розмові я зрозумів, що якщо би ти не загальмував, можливо, ти би спас Женю.
Бляха. Точно.
Так, а зараз я продовжую зйомку на дев'яту GoPro-шечку, бо тринадцята вже посаджена. І будете бачити різницю. Різниця колосальна. Особливо в куті обзору, в куті огляду, в куті зйомки.
Ти що так їздити почав?
Як?
Значить, ти на електричці постійно.
А? Прокачався. Тобі їзда мене прокачала. Ну ще Вікінрайд. Я вже прокачаний з Вікінрайду приїхав тобі їзду. Заїхав, залетів. А ну, дозвольте. Скрипящий. Жартівники!
Всі вікенд граєте.
Ага. Машина попереду. Який сам.
Та нам далі поїдемо сюди. Ну я починали маршрутами якимось так і закінчили.
Технологія.
Ренат пішком пішов, дивися, на твою відповідальність.
Якщо Ренат уже пішком пішов, то не рекомендував би комусь їхати.
Оля? Не треба їбати, треба їбати. Кабзда.
Такий технічний елемент.
І нема куди, нема куди загальмувати там.
Але Ренат. Ні, то контенту не буде, не знімай.
Ні, не буде?
Ти почекай, ти так одразу.
Я зараз на своїх каблуках зійду.
Якби того не було по прямій, то можна було б їхати.
А, ну ти ж на каблуках, може бути і контент.
Ну так, дуже слизько.
<laughs>
Це компін називається, типу така, умовно, мікропідвіска за рахунок того, що карбон гнеться, без карбону. Так, це маркетинг. Пиздец. Щоб рама дорожче коштувала.
А, ну то це
Ні, ну я, чесно кажучи, під лідом
Зараз я зроблю контент.
<laughs> Давай лиш мені не на голову переднім колесом. Бум-бум-бум-бум, попригав, попригунчик. О, Віталік їде. Оп, красавчик.
Та ноги мокрі, блядь.
Ну.
Чик-чик-чик. Я не хочу воду, треба бути обережно.
<laughs> Хлопці, як вам гревельна траса? <laughs> Шикарно. О. Прям шосейна.
Кращу позицію горобчика. Головне каміння, щоб не полетіло.
Ага. Дивись, щоб ти на мене не випригнув. Оп, Іван їде. Їде, їде. Красавчик, красунчик. Оп, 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 оп. Ти тут міг кон...
Щось, короче, Ваньок опять їхав, їхав, каже, цей, заморився.
Ну.
Трошечки.
Там було easy, а тут де easy він упав, блін.
Easy катка.
На харді їде, на easy падає.
Що? Ага, класна дорога. Так. Так, покатушечка майже завершена. Залітаємо до німецького озера. І от такі кайфи сьогодні були.
Так, дивіться, яка тут туса. Всі фінішували. Всі.
Але то було файно.
Ну, то було дуже файно. Фест.
Що, я так кайфанув.
Ну.
Срака болить, все як має бути.
Ну.
Могла на нас глянути. А що ти ззаді знімаєш?
А як?
Він не гривеліст вроді.
Ну. А ти де шастаєш такий чистенький їздиш, га?
Ти вон зніми, Андрюха.
Веган контроль.
Веган контроль.
Ти зніми рюкзачку, ще пасажир.
О!
Чекай, ти, ти з нею так по сходах з'їжджав?
О, то це такий пес, він бігає і пукає постійно так. Та? Це він?
Прям як ми. Їздили.
МТБ пес приїхав.
А ну.
Дай лапу.
Су, су, су теж.
Ви вже всі зацінили цей ківі.
Ще чуть-чуть.
Майже. Номер три.
Папа, дякую за покатуху.
Дякую тобі.
Па-па, приїжджайте ще.
Гарного дня.
Тобі також. Папа, Жека. Всім папа. До нових зустрічей.
Папа!
Папа, дякую.
Цьомчики всім.
Спишемося, чомчики-бомчики.
Цьом, цьомчики всім, хто в чаті.
Ага. Приїжджайте ще.
Дякую за запрошення, було чудово.
Так, Дмитро, попрощались?
Я
Прощалися, але з хорошою людиною можна вдвічі.
Ага.
Чекаємо на яскраві кадри від тебе.
Добре.
Андрій.
Давай, дякую за катку.
А ти хіба ми ще не побачимось?
Та, сьогодні ще побачимось. Приїжджайте ще.
Звичайно, обов'язково.
І пробивайтесь ще, щоб ми відпочивали.
Щоб був контент.
<laughs> Та-та.
А, то я єдиний сьогодні пробився.
Все добре, пане.
До нових зустрічей.
Давай, дякую. А з Романом Шуткою я прощався чи ні? По-моєму, ні.
Дякую за, за компанію.
Ага, і тобі дякую.
Бачив? Зняв? Не зняв? Якщо зняв, то треба буде покликати до нас на електричці.
Ага.
На мото.
Якщо зняв, то вдягни назад.
До нових зустрічей.